Привіт, друзі! Я вам хочу заспівати одну пісеньку про веселку. Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, тільки посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, тільки посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Пока, друзі, до нових зустрічей!